Ми замінимо російський газ і нафту закупівлями в Штатах скрапленого природного газу, нафти та ядерного палива. Сьогоднішня угода приносить стабільність і передбачуваність для громадян і бізнесу по обидва боки Атлантики, підкреслила фон дер Ляєн. Домовилися про взаємну тарифну ставку 15% для переважної більшості експорту – автомобілі, напівпровідники, фармацевтика. Ставка фіксована – це верхня межа. Також домовилися про тарифи 0 на 0 на ряд стратегічних товарів. На літаки і комплектуючі, деякі хімічні речовини, деякі медичні препарати, обладнання для виробництва напівпровідників, певну сільгоспродукцію і критично важливу сировину, сказала вона і додала, що сторони будуть працювати над розширенням списку. У нестабільному світі Європа є надійним партнером, і ми будемо продовжувати укладати угоди, які допомагають захистити наше процвітання. Хочу подякувати президенту Трампу. Він жорсткий переговорник, але він вміє укладати угоди, додала президент Єврокомісії.